Серце наповнене хвилюванням. Очі й вуста завмерли в очікуванні. І ось він настав. Але свято вічним не буває.
Так, так. Все, друзі, мені вже час додому. Дякую вам, я поїхав.
Так ти ж п'янючий.
М.
Хм, а може прокатить? Ні, якщо міліція зупинить. А може ризикнути? В нетверезому стані за кермо – ніц, баста, апріорі. Найлегший варіант – це таксі. Але в новорічну ніч це обійдеться вам у чималу копієчку. Якщо в звичайний день вартість такого задоволення від тридцяти гривень, то в свята ця цифра в рази більша. Але якщо ви приїхали на свято своїм автомобілем, існує послуга драйвера. Дзвонимо та дізнаємося всі подробиці.
Если это будет по городу, то это будет стоить только двести гривен в час. Первый час, опять же, оплачивается полностью, даже если вы с ним проездили десять минут. Единственный момент, если вы поедете за город, то вам еще придется оплачивать километраж.
Далі послуга евакуатора. Щоб погрузити та розгрузити легковика, вам доведеться заплатити сто сімдесят гривень, плюс п'ять гривень за кожен кілометр. А якщо це мікроавтобус або джип, то розгрузка-погрузка буде коштувати двісті гривень, плюс п'ять гривень за кожний кілометр. Щоб зекономити, краще не пити взагалі. Але як же не випити за вдалий новий рік? Тож споживайте алкоголь відповідально. З Новим роком!